От. Ось він такий великий, такий малий. Всім привіт! Ми тут зібралися для того, щоб проаналізувати перше коло Християнської футбольної ліги в вищому дивізіоні. Да? І зі мною такі гравці команд, як Олександр Довгань, капітан команди «Бистриця», і адміністратор команди «Вовк Прайд» Марчук Юрій. Починаємо з вищої ліги, починаємо з останнього місця. На даний час останнє місце має команда «Грифон», яка по ходу чемпіонату знялася з цього турніру. І ми бачимо, що починала непогано.
Так, вона відібрала очки була в Зорі.
В Зорі відібрала два очка, вони зіграли з Солідом, здається, в нічию.
Так.
Ну, досить...
Виграли Фурії, мені здається.
Да, тому ми, ми можемо...
Тому тільки жалкувати, що така команда знялася з чемпіонату.
Да, знялася, але ну, обставини склалися, і ця команда мусила зніматися. І ми бачимо, що в неї зараз три очка, мінус п'ять штрафних, тому що вона не з'являлась на матчі. І якщо якась команда хоче грати в вищій лізі, будь ласка, зареєструйтесь замість Грифона. Маєте ще два місяці <laughs> приблизно.
Часу.
Да, тому дзвоніть, пишіть, і ми будемо розглядати вашу пропозицію. Добре, наступна команда, одинадцяте місце, має команда Верес. Замість неї буде... Теж команда знялася, але замість неї буде грати і грає. Останній тур зіграла команда Метеор. Метеор. У неї наразі тільки одна технічна перемога.
Перемога.
Да. А що ви скажете про команду Верес? Як вона виступала типу, під час чемпіонату?
Ну, Верес починав, як, мабуть, і всі, з розвідки.
Да.
І, в принципі, мали шанси.
Да, і вигравала, ми бачимо.
Вони виграли у нашої команди, було, їм повезло, що у нас не було замін.
<laughs>
І, ну, вони старалися і перемогли. Ну, тобто, задатки в них були, і були всі шанси, щоб гідно боротися, виступати.
Ви, ну, але, походу, проблема з складом все зіпсувала їхні плани.
На жаль.
Тому бачимо, що замість Верес буде грати команда Метеор. Бажаємо їм удачі в другому колі Християнської футбольної ліги. І так само команда Торнадо, так само вона по ходу чемпіонату знялася, але замість неї буде грати команда Сантос. Е, знаємо, що останню гру вона е, в кого перемогла? В два тринадцять сенсаційно і розгромний рахунок.
А тринадцять сорок дев'ять. Сенсаційно, напевно.
Може, ви пам'ятаєте рахунок?
дев'ять, сім один?
сім один.
сім, сім один, сім один, і ми бачимо, що е, серйозна заявка цієї команди на цей чемпіонат.
сім один.
Тому так само бажаємо вам удачі, е, прогресуйте, е, не бійтесь суперників і е, всього вам найкращого.
Ну, це команда, вона виступала минулого чемпіонату, чи ні? Чи це нова?
Ні, вона не виступала, але це нова команда, яка, ну, ми ще її не знаємо. Добре, команда «Свобода».
Напевно, ще я б сказав розчарування, можливо.
Розч... Розчарування цього, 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 цього кола чемпіонату, да, ми думали, що вона, ну, все-таки всі очікували, всі очікували, що вона буде в тройці призерів, але ми бачимо, що вона, ну, на дев'ятому місці зараз.
Один з фаворитів. Так.
І, ну, гра її так видно, що... Е, добрий день. Видно, що нестабільна гра, завжди є поразки, є виграші, і остання, останні дві гри вона взагалі провалила. Тому реабілітовуватись.
Ну, мабуть, у них є якісь інші плани.
Реабілітовуватись. Так, можливо, ми, ми бачимо, ми, <laughs> ми зараз бачимо, будемо бачити зараз інтерв'ю одного гравців «Свободи».
Це робота, передвиборча кампанія.
Доброго дня, з нами гравець команди «Свобода» Вітя, Віктор. Вітя, прокоментуйте вашу гру в цілому першому колі, задоволені ви своєю, ну, своєю командою, чи не задоволені, які ви ставили цілі на це коло і чи досягли ви їх?
Слава Україні! Що я вам хочу сказати? Після зимового чемпіонату ми були налаштовані тільки на перемогу в цьому чемпіонаті.
Ага.
Але перебіг подій показав, що ми були не підготовлені, духовно не сильні, не були у нас в команді, не було єдності, і ми провалили це коло.
Ага. Угу. Ага.
На подальші ігри ми будемо триматися,
Планую. Е.
триматися і будемо перемагати, бо з нами тризуб і з нами Україна.
А. І переходимо далі, команда е, «Спарта». Ну, я думаю, це очікуване, очікуване місце цієї команди.
Середняк, міцний середняк.
Так. Міцний середняк. Ніхто не очікував, що вона буде в призерах, ніхто не очікував, що вона є фаворитом цього турніру. Але ми бачимо, що «Спарта» достойно виступала. І, ну, що ви скажете про цю команду? От ви грали проти неї.
Я можу сказати, що вони нас обіграли, хоча ми зараз на другому місці, тому, можливо, нам зараз цих три очка не стає, а для Спарти це якраз вони завдяки цим очкам зараз в середині турнірної таблиці.
Да, да. Да. Юр, що ви?
Так, Спарта міцний горішок, і у них є хороші гравці, і досить...
А вони з вами як зіграли, не пам'ятаєш?
Вони, здається, у нас теж виграли.
<laughs>
Ну, так.
Я б сказав, що це боєздатна така команда.
Да.
Міцний горішок, можна сказати, чемпіонат.
Молодці. Все залежить від, від того, на як склад приходять гравці.
Mm. Так, я так само бачу, що досить непогана команда, як е, капітан команди називає, збір гравців. <laughs> Але цей збір гравців показує хороший результат. Переходимо далі, сьоме місце, команда Вокпрайд. Юра, ну, прокоментуйте, які ваші плани були, які, і на чому ви зараз є, і чи задоволені, не задоволені своєю грою в цьому колі.
Ну, плани у нас були попасти в трійку, але сталося так.
Ну, це перше коло тільки, ну, ви...
Ну, так, перше, але все одно не хотілося опускатися нижче, нижче, хоча б четвірки, замикати, як це.
Ага. Ага.
Е, ну, просто сталося так, що Були у нас декілька субот проблеми і у гравців, да, і не змогли прийти.
З складом.
І,
Отримали ті непотрібні поразки, да.
та, і, на жаль, сталося так, що ми програвали. Хоча почали ми досить непогано, з нічиї, з нічиї, та, бо мали перемогу.
Ну да, да. Виграли Спартака, дев'яносто один Свобода. Ну, якось, да, да.
Свободи, Спартак, але ну, на наступне коло будемо дозаявляти гравців, тому що інше, там одним вже не виходить бо по роботі.
Да, має те, що.
Ну, все, будемо міняти щось.
Mm. Ну да. Ну, так само бажаємо е, прогресів.
В турнірній таблиці.
Прогресів другому прогресів турнірної таблиці. Е, шосте місце А тринадцять сорок дев'ять. Е, що скажете про цю команду, як вона починала, як закінчила, і, і що ви, ну, коли грали з ними, що ви очікували цієї команди?
Ну, команда хороша, там всі досвідчені такі гравці, це і старшого віку грають, можна сказати, ну, так, вони на досвіді, всі, напевно, що люблять футбол, збираються весь час, не можна сказати, що в них є там проблеми з складом якісь великі, того, так, вони стабільні, ну, можливо, їм чогось не хватало в сезоні, десь, можливо, прикрі поразки були, тому вони зараз,
Mm. Грають на досвіді. Ну, можливо, недооцінка суперника, як в минулому турі, останньому турі з Торнадо.
так, так. Таких дрібниць, можливо, і тому вони зараз на шостому місці.
Mm. Ну, хочу сказати, що ну, чотири очка відділяють тільки від третього місця, тому так, все, все досить попереду,
Вся боротьба ще попереду в другому колі.
Так, я теж хочу сказати, що стабільно проходять, і грають, і вже не перший раз беруть участь у турнірі.
і будемо бачити, що да, стабільні, вони навіть так само, так само кубки вигравали.
Завжди в призових місцях. Ну, я просто думаю, вони так дуже часто піддаються під вплив емоцій і буває іноді втрачають перевагу і перемогу, зіграність, і тому поразки.
Да. Можливо. Да. Але ми бачимо, що ця команда досить непогана. Не можемо нічого казати, ну, навіть ці фаворити, що є в турнірній таблиці, вони, ну, невелика кількість очок розділяють ці місця, і бачимо, що все буде вирішуватись в другому колі, другої половини кола <laughs> Християнської футбольної ліги.
Сьогодні з нами гравець команди А тринадцять сорок дев'ять Флярковський Віталій. Віталій, поділіться, будь ласка, вашими, чи задоволені ви командою цим першим колом, чи задоволені місцем в турнірній таблиці вашої команди, і які ви ж ставили плани на сезон, а що досягли?
У нас плани на вторе місце, де то перше, друге. Ну, думаю, що друге ми займемо місце. Це наші такі плани.
Це, це, це в кінці другого кола, а от на перше коло, от...
Да, да, да. На перше коло, думаю, у четверку, в першому колі повинні бути.
Угу. Ну, у вас ще одна гра, ви зараз на, на, на п'ятому місці, наскільки пам'ятаю.
Да, да.
І ваші плани бути на четвертому, так? Да?
Так, так.
У вас зараз буде наступна гра. Як ви настроїлись на цю гру проти Торнадо? Що можете сказати про цю команду?
Команда дуже гарна, хорошо грає в пас. Ну, я думаю, ми маємо багато опиту.
Угу.
Маємо кубки. Недурно ми їх завоювали, звісно.
Да, да.
Ну, я думаю, з Торнадо буде сложна ігра. Ну, ігра покаже.
А скажіть, чи задоволені ви своєю командою в цьому колі?
Ну, як вам сказати, в середньому, якщо б більше, да, могли б бути і лучше грати.
Могли б зіграти і краще? Угу. Зрозуміло. Добре, побажайте щось своїм суперникам на літні канікули.
Ну що, хорошо віддихнути, не забувати футбол, тренуватися. І зустрінемося в следующем другому колі.
В другому колі. Все, дякую.
дев'яносто один. Е, от інтересно, що ця команда очікувала набагато більше результатів, ніж зараз е, вони є.
Ну, можна, я би сказав, що ця команда зіграла до сьомого, шостого туру. Вони вроді все вигравали. До, до, ну, то, що їх Фокпрайд від виграв них, а все решту вони вигравали.
Да, потім у них одна поразка. Да.
Це був дуже яскравий фаворит, вони довгий час йшли на першому місці.
Ну, буквально останні два тури з'їхали так.
Так.
Дві, дві.
Програли від Фурії, від Бистриці програли вони також.
Да. Ну і цих шість очок якраз їм не вистачає для того, щоб бути на другому місці.
Ну, але команда хороша, там хороші підібрані гравці, воротар.
Да, да. Так, ну, всі стратегічні, всі, всі бачать гру, всі грають.
Також там та, контролюють добре гру, вони хороша команда, так.
Класна команда, я, ну, так само, ну, є в чому багато рівнятися на неї. Ну, але ми бачимо, що, ну, ну, навіть фаворити, да, мають поразки.
Ну, будемо надіятися, що вони їх це якось не...
Не спинить, да, будуть далі прогресувати.
Та, і будуть продовжувати боротьбу, і цікаво з такими командами змагатися.
Особливо Вактар, який виграв з один нуль, да?
Та, ну, нам, я не пам'ятаю, не пам'ятаю як, але
Ні, чи, чи, чи два один, три два. Добре, четверте місце займає команда Фурія. А, так само яскравий фаворит перших е, п'яти турів, можна навіть так сказати.
шалений успіх вони мали.
Шалений успіх, розгромні перемоги в них.
Дійсно, як фурія, увірвалися в чемпіонат, не так не,
Да, да, але,
Неочікувано вони зайняли своє місце.
несподівано для всіх. Ну.
але ми бачимо, що у них є п'ять поразок.
Ну, я б сказав, цих п'ять поразок це більше половина того, що через ці поразки гравці не проходили. Це вони неодноразово це говорили, що в них не було складу завжди там, де вони програвали.
Складу команди немає. Да, да, да.
А так вони показали в тих матчах, що виграли класну гру. Їх приходить багато хто підтримувати. Класна команда.
Я так само, знаєте, всі матчі проходять в вищій лігі, ну, проходили на штучному полі ФОК, і ми бачимо, що це місцева команда, і підтримка в неї досить, досить шалена. Багато приходять дівчата, інших хлопців, які вболівають за цю команду, тому, ну, це для них великий плюс, для цієї команди.
Підтримка досить така.
Так.
Да, да, да. Тому я знаю, що, <laughs> знаєте, навіть останній тур проходив на е, штучному полі, да, на Пасічній, досить велика відстань між Між Фоком і Пасічною. Але все одно вони прийшли з підтримкою, у них там прийшли пару дівчат. І гравці <laughs> Бекпрайду каже, у них прийшла підтримка, а де наші, наша підтримка? Ну, інтересно було, ну, видно, що приємно, коли є підтримка з сторони інших е, людей для цієї команди. Добре, і проходимо до третього місця, це команда «Солід». Темня, темна конячка, да, її ще прозвали цього чемпіонату.
Так.
Скажіть щось про цю команду, от ви грали проти цієї команди.
Ну, я б сказав, що це команда, ну, в них дуже багато нічиїх. Саме така команда,
Да, да.
Миролюбно.
та миролюбна команда.
Ні, скільки? П'ять? П'ять нічиїх?
П'ять нічиїх і все.
Ми, ми знімаємо. <laughs> Ну, що ще?
І це все записало?
Да, да. Ми, ми потім виріжемо.
Та можеш сказати, Дімка, що?
Та я потім тобі виріжу, вишлю по скайпу.
Добре.
Ну, саме миролюбна команда, п'ять нічиїх. Хоча вони, ну, якби вони виграли, не грали ці нічиї, я думаю, вони б були ще вище в турнірній таблиці. Хоча дуже цікаво було з цією командою змагатися, особливо коли на, в них в воротах стояв Махтій Кудла, то було дуже цікаво проти них грати.
Да, досить. Ну, ми бачимо, бачимо, що ця команда така стабільна, можна сказати, стабільна зі складом і з грою, що вони завжди...
Так, показують дуже хорошу гру.
Молодці.
Цікава команда.
Молодці, продовжуйте в тому ж дусі е, в другому колі, тому у вас від, від фаворита дев'ять очок, всього-навсього. Можете стати першим. Ну, це якраз буде гра з Зорьою, все визначить, з Бистрицею.
Ну і можна сказати, що Солід в першому колі зіграв з Зорею нічию.
Да. І ми бачимо, що у Соліда тільки одна поразка від Спартака.
Так, це теж дуже добре.
Досить, досить високий результат. Добре, проходимо далі. Друге місце це має Бистриця, команда Бистриця. От її представник, капітан команди. Саша, от скажи, що ви очікували від цього, ну, від цього кола, можна сказати, і що є, і...
Ну, коли було так як передсезонний збір, коли лише починався чемпіонат, було інтерв'ю, то я сказав, що ми повинні, наше бажання бути в п'ятірці. Ну, наразі ми перевершили цю задачу, я б сказав, це сенсація, тому що ми, ну, ми багато працювали, напевно, що завдяки цьому ми зараз на другому місці.
Ну да, да.
Ну, я би ще відзначив, що по ходу чемпіонату ми встигли дозаявити два гравців, які нам допомогли е, далі здобувати.
Да, видно, от е, Довганя Юрія, да, і Ткачівського,
Так. Так, і Ткачівського Олександра, досвідчені гравці.
які великий вклад зробили для вашої команди, ми бачимо це на грі.
Так. Тримають дисципліну, порядок, підказують нам, тому що вони вже багато де пограли. І, ну, ще я можу сказати, що ну, хотів би всім подякувати, <laughs> користуючись нагодою своїм гравцям. Також хочу сказати, що ми ну, награли свій стабільний склад. У нас, ну, ми, можливо, відрізняємося від багатьох команд, тому що у нас завжди приходять.
Що Капець, боже, що.
Ну, у нас завжди приходять гравці на гру, це великий наш плюс в тому.
Угу.
Ну, також ми виконали завдання, напевно, що в кубку, то, що пройшли до чвертьфіналу і маємо непогані шанси.
Далі, пройти далі.
Тому будемо налаштовуватися і хотілося б цей, залишитись на тому місці, на якому ми є.
Ну, після першого. Після першого, <laughs> після першого кола у вас будуть змінюватись е, плани на.
Я рахую, що ні, можливо, на десять відсотків, ну, я не думаю. Один, може, гравець прийде, два, я не думаю, що хтось піде з команди, все лишиться.
А план, план, плани команди зміняться чи.
Ну, плани не зміняться, зміниться, е, можливо, зміниться психологія, тому що ми вже повинні виходити і перемагати, тому що ми, напевно, вже в другому колі нас будуть рахувати як фаворитом, я вважаю.
Угу.
Бо в багатьох матчах ми, нас недооцінювали, напевно, ми були слабші.
Да, були аутсайдером.
А зараз вже в другому колі ми будемо старатися виходити з психології переможця, старатися вигравати і показувати хороший результат, радувати всіх людей, прихильників наших.
Хм. Mm. Ну, так само місцева команда, ком...
Сподіваюся, у нас буде підтримка.
так само місцева команда району Каскад. <laughs> Добре, проходимо далі. І, і зараз наразі перше місце займає команда «Зоря». Я не скажу, що це сенсація, але так само і, ну, і неочікувана е, позиція цієї команди в, в цьому чемпіонаті, в цьому колі. Адже ця команда не програла ні одного разу. Вона має всього-навсього дві нічиї і має дев'ять, дев'ять перемог. Це досить високий результат. І, і що скажете про цю команду?
Ну, вона ще має найкращого бомбардира.
Да, так само найкращого бомбардира, вона має Яківка Ігора, який е, е, ну, приніс так само великий вклад в цю команду.
Так.
Е, скажіть про гру цієї команди і що ви?
З цієї команди найважче грати. Я скажу, ну, я переконався в цьому сам.
Угу.
Команда дуже добре тримає м'яч, напевно, що найкраще в нашій лізі тримає м'яч, розігрує, забивають гарні голи. Класна команда, всі гравці досить високого рівня, як на цей чемпіонат. Напевно, що саме зіграна, я б сказав, команда. Ну, те, що вони грали нічиї, це, якщо я не помиляюсь, вроді було в перших турах, а потім вони вже зігралися і проти них дуже, команда дуже багато забиває, виграє з розгромними перемогами.
Починаю. Да.
Я рахую, що вони, напевно, що найбільший фаворит, щоб виграти.
Ну да. І...
Але подивимось.
Да, от, от після першого вже реально видно, що це явний фаворит цього чемпіонату.
Так.
Ну але на початку чемпіонату, коли починався чемпіонат, ну ніхто не вважав її сильним таким фаворитом. Е, ну, всі вважали там Свобода, Спартак, ну, як фаворит. Ну, Зорю вважали десь в, п'ятю, в п'ятірці е, краще. Але...
Може так, це того, що думали, надіялись, що вони не будуть збиратися, як, як минулих чемпіонатів.
Да, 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 да. Да, да. Ну ми бачимо зараз, що ці всі, ну, все розвіялося, ми бачимо явного, явного фаворита. І бажаємо показувати ті ж самі результати і тішити нас грою. Доброго дня, глядачі! З нами зараз команда «Зоря» і її гравці. Зараз найкращий бомбардир, як, як Ігор, Андрій.
Каспір Количка і е, Романчик Олег. Е, ми раді бачити вас тут з нами, раді, що ви приділили нам час. І питання до капітана команди. Е, Олег, ви як задоволені своєю командою в цьому колі, в, ну, і цих результатів, які ви досягли в першому колі?
Так, у нас було в планах не програти до кінця туру, до кінця кола.
До кінця кола.
Ну, ще зараз буде один матч, але в принципі.
Ви є фаворитом і ви, ви можете щось сказати, як ви, ну, настроїлись на цю команду, на Спарту? Ну, все-таки ви незручний суперник, е, я, ну, хоч вважається і аутсайдером.
Настроїлись так, як на всіх решта.
Прийшли.
Та, всі прийшли, головне, що всі збираються весь час.
Всі прийшли.
Ігор, скільки ви м'ячів плануєте забити в цьому?
Хоч два, як мінімум.
Хоч би два.
Хоч би два.
Діма, ти знаєш, як ми настроїмося? Прийшов, побачив, переміг, пішов.
Ага. Зрозуміло.
Ну все.
А, дивіться, у мене ж питання до вас. Як е, м, задоволені ви своєю командою, як е, ну, стратегічно, як вони грають? Типа, ну, не просто виграли, да, а там, ну, чи задоволені діями своєї команди, ну, на, на полі? Чи, чи все-таки варто щось змінити в вашій, в вашій грі? Ну, проти суперника.
Ну, та не знаю, поки що ніби все нормально. Виграємо, значить.
Mm. Який, не, який саме незручний суперник в вашому колі, в першому колі був у вас?
Значить, всі розуміють.
З ким ви, ну...
Ну, у нас дві, перші два матчі, перші дві нічиї були.
Хо, хо, хо.
Солід і Грифон.
Грифон і Грифон.
Але, але той Грифон, ти, тим складом.
Грифон, Грифон, який був, та, але вони здулись, <laughs> перестали приходити.
А, а на кубок?
Ми, ми, ми не настроювались на перші дві гри, так як на решту.
А Солід, от Солідом, та, ну і не було так, що не ходили на ігри всі.
А скажіть, будь ласка, от ваші плани на кубок. Ви зараз прийшли в одну четверту. А, які ваші плани?
Та
Ну, треба виграти,
Ви
пройти далі,
по-перше.
пройти далі, ви хочете...
звичайно.
Ми втратили очки з Солідом, по-перше, які нам би треба було, і треба вигравати в них в кубку.
Кубку. Ви все-таки...
Ми, ми більше зацікавлені в перемозі.
Зрозуміло, ви хочете реваншувати.
Головне, щоб наш рекс зелений був, і буде все добре.
Зрозуміло. Побажайте вашим суперникам от на канікули, от зараз буде перерва велика, і на друге коло щось.
Ну, гарно віддихнути, підготовитись і, та, і, зб...
Згоріти.
Загоріти.
і збиратись на ігри.
За...
Так.
Всім.
І не відзаявляйтесь з Х Ф Л.
Успіхів вам, до наступних зустрічей, до, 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 до літніх кубків, які будуть в серпні. Все, всього найкращого. До зустрічі.
Зустрічі.